У великій світлій залі, яка, за словами владики Афанасія, схожа на храм, богослужіння розпочалося о 10 ранку. Органічним доповненням святкової літургії стала унікальна виставка старовинних ікон із фондів музею.
У музеї, де збережена, власна, зібрана історія нашого народу за багато і багато століть його існування. Історія, котра нагадує нам, хто ми і чиї ми діти.
6 старовинних ікон із образами Богородиці, серед них і Козельщанська ікона Божої Матері, виконані у різних стилях. Майже всі вони датовані початком ХХ сторіччя.
Доля їх дуже непроста. Більшість із них до нас потрапили ще в 90-ті роки до музею і були вилучені комісією по переміщенню культурних цінностей через державний кордон України як такі, що незаконно вивозилися з території України.
Ікони прикрашені раритетними рушниками 18-19 століття, теж із фондів музею. Представлено на виставці і Євангеліє XVIII століття.
Щастя і миру вашій родині, Христос народився.
А після молитви під склепінням великої музейної зали зазвучали різдвяні піснеспіви. Церковний хор співає, двічі молиться, сказав колись святий Августин. Для хористів виступ перед публікою – це новий смисловий і емоційний рівень.
З одної сторони, це справді це сцена, це глядачі, а з іншого боку, ми переносимо все на духовний рівень. І ми усвідомлюємо, що ми співаємо для відкритих людських сердець.
У програмі різдвяного концерту прозвучали також виступи полтавських дитячих і дорослих колективів. А насамкінець владика Афанасій привітав полтавців з Різдвом та побажав миру і злагоди.
Нехай новонароджене немовля Христос у любові принесе і нам, українському народу, мир, перш за все, у наших душах. Бо буде мир у наших душах, буде мир і усьому народі українському, і усій нашій українській державі.